Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 10 серпня Ірина Вербинська. Триває 168-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Неспокійно залишається ситуація в Миколаєві, Запоріжжі, Херсоні, на Дніпропетровщині. Після артобстрілів цієї ночі загинуло 11 людей, 13 поранено. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. Винищувальна авіація повітряних сил продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна успішно надає вогневу підтримку нашим підрозділам у визначених операційних районах. Триває мінна небезпека. Не наближайтеся до моря, ворожі міни і далі прибувають до узбережжя. Вчора з порту Чорноморськ вийшло два судна з 70 тисячами тонн продовольства, повідомили в адміністрації морських портів України. За 9 днів роботи зернового коридору з морських портів України вийшло 12 суден, які вивезли більше 370 тисяч тонн агропродукції до семи країн світу. Одне судно зайшло до порту Чорноморськ під навантаження. Комунальні служби міста працюють в штатному режимі та безперебійно. Міський центр благоустрій продовжує роботу по покосу трави, ліквідації вибоїн на дорогах міста та нанесення дорожньої розмітки. Працівники комунального підприємства ЖЕ1 займаються поточними ремонтами житлового фонду, проводять ремонти в під'їздах, оновлюють покрівлю на дахах багатоповерхівок, проводять сантехнічні роботи водопроводу та каналізації. Тривають роботи щодо розробки двох свердловин на підйомі «Північний» для нормалізації видобутку води, наповнення резервуарів та подачі води до споживачів. Підтримуємо комунальників вчасною оплатою за спожиті послуги водовідведення та водопостачання, теплозабезпечення, квартплату та вивіз твердих побутових відходів. Продовжується видача продуктових наборів мешканцям міста похилого віку та особам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зазначена допомога здійснюється в оновленому центрі допомоги Білгород-Дністровського міського штабу взаємодії та турботи приміщення міського центру культури та дозвілля по вулиці Кирилова, 16. Нагадуємо, що середи Департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я міської ради надає продуктові набори внутрішньо переміщеним особам, що зареєстровані на території міста Білгорода-Дністровського за адресою провулок Офіцерський, 8. Управління освіти повідомляє, що основна сесія національного мультипредметного тестування для випускників 2022 року, яка тривала з 22 липня до 4 серпня, завершилася. Уперше в історії України масове тестування з української мови, математики та історії України проводилося онлайн. У межах основної сесії було створено та задіяно в місті тимчасові два екзаменаційні центри. В результаті проведення тестування рекордна кількість випускників міста, а саме 15, отримали 200 балів. Вітаємо випускників з високими результатами. Так тримати!
Наголошуємо, не нехтуйте сигналами повітряних тривог, не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь правил та обмежень, що встановлені заради збереження вашого життя. Не забувайте про комендантську годину з 23 до 5 години ранку. Це були всі основні новини станом на 10 серпня. З вами була Ірина Вербинська, і це ще один день до перемоги.